Дорогі друзі, це реакція на Україну на дитячому Євробаченні двадцять двадцять три. Представить Україну дівчинка на ім'я Анастасія Димид з піснею «Квітка» Flower перекладається на англійську мову і на французьку Fleur. Поїде Анастасія Димид у Ніццу. Це Франція. На жаль, не Париж. Ну, бо Париж був в двадцять першому році. І на Євробачення дві тисячі двадцять три поїде Анастасія Димид з піснею «Квітка». Це не зовсім буде зараз реакція, бо я вже чув пісню, бо це моя країна, яка проводила тільки що відбір. І, вочевидь, відомо, що я чув цю пісню, що я розумію, <laughs> як вона зараз буде виглядати. Ем, і це буде просто огляд, напевно, тому що пісню я вже чув. Я просто знаю, ну, я просто хочу от виматюкатися. Бо відбір був, ну, от спочатку натягнутим таким, е, ну, це зрозуміло, в таких умовах робити відбір це вже круто. Але, як на мене, там були достойніші конкурсанти. Але до цього ми повернемося. Але зараз Анастасія Димид «Квітка».
Колихала мати донечку Настюшу.
Ну, по-перше, коли ось дівчинка бере і співає, спів, співає, <laughs> співається дівчинка, коли так, то це вже не дуже добре. А коли вона співає сама про себе, зараз треба співати про націю, про єдність. А вона співає лише про себе. Колихала мати доченьку Настюшу. Та можна було не про себе заспівати і одягати на себе корону, а взяти е, Світлану Тарабарову, її за руку, котра писала цю пісню, взяти олівець, зачеркнути слово Настюшеньку і написати донечку свою. Так, так, твою мать, це було складно зробити? Ну, ну просто, вона співає, нібито вона королева Всесвіту, королева юніверсу, пісня, котра не перемогла. Вибачте, українці, ну просто мене бомбить. Моя країна присилає м- дівчинку, яка вже має на собі корону якусь, тому що вона співає не про народ, вона співає про себе, коли це взагалі не потрібно. Якщо б це було в двадцять першому, в двадцятому році, в дев'ятнадцятому, да пофіг в якому, до двадцять другого, це б, може, була б умісна ця строчка, але зараз цей рядок взагалі невмісний.
Колихала і співала про квітку.
Що треба реально підмітити об'єктивно, у дівчинки народний вокал, він дуже крутий. Тобто педагог з нею над, над цим дуже гарно попрацювала.
Квітка, квітка, мамина
Ось тут я просто чув студійку. Так, мені подобається, що їй одразу зробили ось таку постановку, ем, ну, яка треба. Танцівниці, заповнення сцени, бо квітка це м, як українська розмальовка буде, я так розумію, на Євробаченні. Вони це одразу зробили, але, але коли я чув студійку, у неї були там протягнуті нотки, теж з елементами народності. А от зараз вона м, і- ледве говорить. Квітка, квітка, мамина лебідка. Я теж так можу. Мені не треба вчитися співати, аби так казати. І коли журі каже Ігор Кондратюк, Альона Альона та Джері Хейл, що їм не сподобалося там дещо, і коли вони ставлять чотири бали, у мене є питання.
липка, квітка, квітка,
Ну, ось, ем, в студійці у неї оброблений голос, це звучить ще десь якось може бути. А тут він звучить жахливо. Просто, ну просто. Мені шкода, що ми обрали саме це. Ем, ну, вибачте за расизм, пісня «Безділушка». Просто. Ем, ну, ні про що. Квітка, квітка, я гуляю в кущах. Квітка, квітка, і лебідь пролітає. Квітка, квітка, я мамина лебідка. Квітка, квітка. Ну, може, в, в, в реченні «дай нам щастя діткам»? Може, є якась суть, але... Ну, яка зараз актуальна. Але <laughs> так я не бачу жодної суті, я просто не можу це слухати.
квітка, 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 квітка. Well,
Що можна сказати, те що ну, танцівники вигля- виглядають краще, ніж вона. Вони я, я краще, ніж вона. Яскравіше.
and stop this tragedy. Сонечко сідає, зорі пишуть вірші, мама, то мені очі зацілую твої, піднесу до небес, посміхатимешся, квітка в серці назавжди залишається.
Ну, вибачте мене, я не можу це витримувати, мені дуже прикро просто. Ну, давайте я скажу, за кого я голосував в дії. За Tributes. А, та на першому етапі голосування я голосував за Поліну Побій. А, прикро. Ну, Денис Грищук ще, ще був гарним. Та вже краще навіть Білібова, ніж вона. Просто для мене це найгірший вибір, який міг бути з цих п'яти.
Квітка, мамина лебідка, квітка, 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 квітка.
Ну ось в- знову вона пішла на ці, як сказати, <laughs> народні на, на, напіви, і одразу ж стало краще.
Yourself.
In this world.
Ось Кондратюк під час свого обговорення цієї пісні сказав, що саме оцей ось речитатив неумісний, погано з- вміщається у цю композицію. Я, по-перше, з ним згодний. Але я не розумію, якого дідька вона на, на чотири бали від суддів отримала і тим паче п'ять від глядачів. Ем, це взагалі ну, вона тільки що робить народні напіви, а одразу речитатив. Логіки зеро.
And stop this tragedy, stop this tragedy, stop this tragedy. Квітка, квітка,
Жодного розвитку в пісні, жодкого. Ж- Жодкого, так.
на щастя
Я тупо виснажений. Я дивився відбір два з половиною, дві з половиною години, щоб отримати ось це.
квітка, на щастя дітка, квітка, на щастя дітка.
Все, дякую, все. На, Настю, ти своє наспівала все. На, Настю. Ну, вибач, Настю Димид, готуйся плакати, бо це буде нижче того, ту- ніж твоє очікування. Тому що це буде, ну, дев'яте, з дев'ятого по шістнадцяте місце. Дивіться, де вона у мене в топі. Ну, то- точніше, оцінку. Чотири бали. Чому чотири бали? Не два, не три, тому що це Україна, все. Це єдине, за що я накинув бали. Чому не один? Тому що народні наспіви. Ну, хоч вони <laughs> десь якось прикрашають цю невокальну вакханалію. Мені прикро, що Україна обрала саме її. Були достойніші кандидати, але що маємо, то маємо. Побачимось на наступній реакції. Це, напевно, буде. А що в мене там наступне? Ірландія! Soulless! Представляла Україну, боже, не Україну, ні, Ірландію в минулому році на Євробаченні. А хто представить в цьому, дізнаємось восьмого жовтня. До зустрічі на Ірландії.